Вітаю всіх гостей у себе на каналі. Переселила я своїх фаверольок та об'єднала їх разом. Два виводка. Той, що вивівся раніше, то вже трошечки опірені є крильця, бачимо. Ну і ті, що буквально нещодавно, це вчора довиводилися, ось також. О, бачите, ті, що раніше вивелися, так як бігли до мене, так і біжуть. А ті ще не дуже знають, ну, загалом і не тікають. Поки що поклала їм одну годівничку і одну поїлочку, але вже вони адаптуються, то, звичайно, покладу по дві штуки. Ось так. Сасо у нас переїхали ось повністю вже на оцю сторону. Хто дивиться моє відео давно, вже знає, де вони проживали. І встановили їм ось таку ніпельну поїлочку. Так само домашні курочки. Мікс порід переїхав ось сюди, в нижню загороду. Не дуже вони ще адаптувалися до ніпельних поїлочок, тому залишили їм ще таку бункерну. І е, домашні курчата, і сасо, ви можете бачити, що їх поменшало, вони переїхали благополучно в інше господарство. Що хотіла сказати ще за сасо. <laughs> Є один півник, який ось так бігає і кусає мене за ноги. Ну, це не саме важливо, це просто так, до слова. Е, не кажуть, що ростуть усі курчата без клопоту, без лиха, не показують проблемні моменти ніхто. Ну, загалом, тут вони є вже під руками і можу я вам показати. В мене вони також є. Одне курчатко в мене пропало. Дуже-дуже манюсіньке. Не знаю чому, воно не їло, не пило і просто пропало. Одне курча пропало вже майже опірене. Ось, і два курчати мають дефекти з ніжками. Ось одне, в нього ніжка отак відтягується в сторону. А ще одне курча, воно має ніжки, я не знаю, можливо, хтось став на нього в юному такому віці. Ну, бо коли вони вивелись, то він не був, якби шпагатика не мав. Тому сказати, що є? Сказати, що це шпагатик і не побачила, не вилікувала, теж не можу. Зараз підв'язувати йому ніжки вже немає сенсу, тому що воно вже на місце не стане. Ось. Так, ну.
І ще є одне курчатко, воно має якби ніжки. Ай, господи Боже, які ж ви у мене. Так, ну того другого курчатки трошки важче помітити. Ага, ось воно. О, бачите, ніжки деформовані, ось так воно всередину. Оце два таких проблемних моменти, які я помітила наразі у мене є у цих курчат. Ось, трошки ще заберуть сасу, і я вже об'єднаю домашніх курчат із сасу. І вже буду далі думати, що, куди і як робити. Курчатка тут, пам'ятаєте, в мене теж об'єднані, що виводилися з добросовісного та недобросовісного продавця. Ось лишийка тут є, так? Але в терміновому порядку теж довелося їх відсадити, тому що були, розклювали дубку, вже підсохла, все добре. Е, вчора він посидів окремо, ось і вже сьогодні він підійшов до них і переїхав сюди на оцю велику-велику територію. Вдень світло у них вже не горить, а м- тільки на ніч я включаю десь в годині дванадцятій ночі ось цю лампу. А до того часу вони е, сплять без лампи. Ось сплять, чи що там роблять. Тут теж у нас не все так гладко, можете бачити на задньому фоні теж є розкльований хвостик, і ще один, не знаю, дуже вони полюбили саме білий колір, і білий колір їм так до уваги. О, бачу, вони вже теж адаптувалися до ніпельного поїння, тому сьогодні можна буде у них вже ось цю поїлочку забрати. Ну, вчора я дивилась цілий день, ніхто з них навіть і не думав йти до, ніп... до тих поїлочок. Ось так. Що стосується індиків. Індики, індики. Сьогодні дала їм метронідазол. По плану у нас по одній таблеточці. Таблетка маленька, це невелика доза, бо там є різні дозування. Тому дала цілу. Ось. Добрий вечір. Не можу з них. Зараз прилізу до них. Ой.
Що я помітила саме в індиків? Вчора цілий день їх розбороняли, тому що вони такі самі, всі лізуть. Тому що вони зачіплялися ось так один за одного за шиї. Ну, хто тримав індики, знає, як б'ються дорослі самці. Вони так ось так чіпляються за шию один одному і отак ходять. То вчора отак щепилися п'ять штук. п'ять! Докупи щепилися. І що я не робила, вони весь час приходилося їх розбороняти. Ну, благо, немає ніяких ран, вони не, не побилися так до крові. Ну, але такі прояви агресії вже у них присутні. Ось така у них територія проживання, і виходить, що їм уже тіснувато, тому буду збільшувати територію і для них. Не знаю, як у людей ростуть індики ось так тісною посадкою, не б'ються, не гинуть і <laughs> все у них там добре. У мене так не виходить. Мені здається, що мені треба кожен тиждень їм збільшувати площу на один квадратний метр як мінімум. Ось. Важити їх поки що не будемо, тому що очікую поставку корму. Переведу їх. Вже як буде, приїде корм, сьогодні має бути. Так кожен день думаю, що сьогодні буде, а там затримується і затримується. Ну, в общем, як він тільки приїде, ми їх зважимо. І е, для того, щоб реально відслідкувати картину приросту того корму. Ось так. Е, ніби поки що все ок, лиш помітила отут у цього індюшатки якби скривлений ось так пальчик, бачите? То, скоріш за все, в нього буде ось так пальчик деформований. Хоча і кальцій вони в мене пропивають повністю всю аптечку, яка там має бути. Но всіх решта наче нічого, тільки одного помітила, що пальчик ось так гачком закручується в бік. Так? Ну, наче так. Ага, ні, ось тут ще в одного. Ану. Ага, так, ще в одного. Може, я і шукаю їм болячок, і це нормально, але мені щось здається, що це не дуже нормально. Так, ну, відносно руки, так, мені подобається важити в руці. <laughs> Тоді грамів немає, грам ніяких немає. І тоді <laughs> тішишся, що вони такі великі. О, оцей гарний, потужний. Ну, але будьмо відверті, на тиждень зросту вони в мене відстають. Ось такі-то справи, такі-то зміни у нашому курятнику.
Ось, тішуся тими ніпельними поїлками, що не треба носитися з відрами і е, з тим усім. От. Ну що, ну з усіма поговорила, індиками вони вже там кличуть мене. Ну, загалом курничок виглядає ось такий. Невеликий, не маленький. Ось так. В принципі, відкрила вам занавісу <clears throat> усіх клопотів таких не няшних далеко і не прекрасних. Ну, що тут є? Не подобається мені, звичайно, як вони тут чубляться. Ну, будемо спостерігати, будемо дивитися і будемо вже бачити, як, як діло піде далі. Наче їдять добре, але е, виходить, за місяць часу вони навіть не з'їли двадцять п'ять кілограм корму, а їх є тут п'ятнадцять. Ну, не знаю, як для мене це дуже мало. Вони їдять. Ну, було холодно. Це теж впливає. От і таке. <laughs> От маємо одного господаря, який любить сидіти на годівничці зверху, як справжній газда. <laughs> Ось. Курнику не є так холодно, як можна спостерігати, що от вони скупчилися докупи. Вони так люблять спати. От саме Сасо. Тако збігаються докупки і так собі сплять. От бачите, дехто собі бігає. Вже зробили сітку їм, на двері почепили сітку, тому вже сонечко в них буде цілий день. Всім дякую за перегляд. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Дякую, що додивляєтеся відео до кінця. Дякуємо Збройним силам України. До речі, цієї ночі Україна була потерпала від цих варварів і нелюдів. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!